Ось і закінчується осінь. Останній місяць осені, листопад, прощається з нами. Через декілька днів до нас завітає зима. Листопад – ворота в зиму, говорять в народі. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. А поки осінь ще з нами не попрощалася, давайте пригадаємо все, що з нею було пов'язано. На початку осені сади і парки, і ліси стояли майже зеленими, де-не-де листя змінювали своє забарвлення. Це була рання осінь, вересень. Ми раділи багатому врожаю, теплому сонечку. У вересні щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Потім осінь пофарбувала листя клена і берізки у яскраво-жовтий колір, листя горобини, вишні у червоний. Все навколо було барвисте, яскраве. Але дні стали коротшими, ночі довше. Птахи відлітали в теплі краї, комахи почали ховатися від холодів під корою дерев в опалій листві. В золотому жупуні заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів дорогу, переоре перелоги. Лісові мешканці в цей час теж готуються до зими, роблять запаси їжі, обустроюють своє житло. З приходом останнього осіннього місяця листопада все змінюється. Дерева втрачають своє різнокольорове вбрання, небо похмуре, вкрите важкими хмарами, сонце рідко виглядає на небі, часто йде холодний дощ. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. В цей осінній час дерева вже стоять без листя, трава і квіти мають блеклий усохлий вигляд, тільки сосни і ялинки залишаються в тому ж соковитому зеленому кольорі. Килим листя, опалого на землю, в листопаді підсихає і темніє, лісові стежинки стають чорними і виразними. У останніх числах листопада повітря вже стає морозним, калюжі закриваються корочкою льоду. Листопад – це останній місяць осені, тому його називають час перед початком зими.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Отже, давайте, діти, порівняємо, яка осінь була на початку. Яскрава, барвиста, різнокольорова, тепла, а якою вона стала наприкінці? Похмурою, сумною, дощовою, вітряною, прохолодною. А подивіться на небо. Яке небо було на початку осені? Блакитне, прозоре, а наприкінці хмарне, сіре. Отже, давайте назвемо всі ознаки пізньої осені. Дерева стоять без листя. Небо похмуре, по ньому пливуть важкі хмари. Сонце рідко світить, піднімається низько над землею та не прогріває її. День став коротший, ночі довше. Часто дує вітер, туман, ідуть холодні дощі. Тварини поховались по норах. Люди одягли теплі речі, куртки, шапки, шарфи, комбінзони, чоботи. На прогулянку часто з собою беруть парасольки, ховаючись від холодного дощу. Отже, осінь, діти, буває красивою, різнокольоровою, золотою, а буває сумною, холодною, дощовою. А зараз, діти, розгляньте картинки і скажіть, на яких картинках зображена рання осінь, а на яких пізня. Дивимось уважно. Отже, діти, де смайлик наш посміхається, це рання осінь, а де він сумний, це вже пізня. Отже, діти, сьогодні ми з вами говорили про останній осінній місяць – листопад, і ознаки пізньої осені. Сподіваюсь, ви все зрозуміли і вам було цікаво.